Так, всім привіт. Це реклама фірми Haisser. Безкоштовна. Там було відео, зараз появиться посилання, коли я жалівся на них, але вони виправились, не знаю, чи за допомогою того відео, що я знімав, чи клієнти жалілися. Ну, я думаю, що все, все впливало. Значить, суть моєї... Чому я був незадоволений цією фірмою, особливо акумуляторними інструментами. Лінійка у них була під одні акумулятори. Отакі. І там я взяв, зараз згадаю, що я взяв. Перше, це взяв пилку ланцюгову, типа, ну, дрова різати. Така. Далі шурупокрут, гайковерт, перфоратор, газонокосилка, дві коси. Так, так. І, здається, усе. І один прекрасний... А, ще ж зарядка на два акумулятора і шість отаких акумуляторів. Типу... Угу. Типу. Не написали вони модель, або я її не бачу. Ну ладно. Оцей старіший тип. Шість таких акумуляторів. Ну, на нормальну суму назбиралось. І один прекрасний момент я вирішив взяти е, кутову шліфмашинку, в народі болгарка, а вона вже не підходить під такі акумулятори. Вони зробили новий тип акумуляторів. Отакий. Ну, з так воно наче і не сильно відрізняється, але різниця є. Тут кріплення ось тут, бачите, а вже в новому отак. Ну і контакти самі не сходяться. Тут мінус, плюс, тут навпаки плюс-мінус, ну і ширина не та.
Значить, що мене спонукало знову вернутися до цієї фірми, це оця штучка. Ось її маркування. Це не акумулятор, це перехідник. Тобто, е, ну, на мою думку, це показник того, що фірма думає про клієнтів. Ну як? Піклується просто. Не подумала вона тоді, коли вирішила змінити ті акумулятори і кинути. Але викрутились таким чином, ну, це, на мою думку, це плюс. Тобто, не просто сказали, ідіть лісом, купляйте нові, а дали рішення. Ну і відносно недороге, там сто шістдесят гривень такий перехідник, наприклад. Я рахую, що це копійки, просто копійки. Я її розбирав. В принципі, зараз поставлю на паузу, розберу. Я, в принципі, розібрав, щоб показати, тут немає нічого цікавого. Просто дві невеличких платки з контактами, два проводочка і все. Корпус. Ну, в принципі, все зроблено. Проводочки, в принципі, повинно вистачати. Не буде вистачати, без проблем додаються товщі. Так само контакти. Якщо щось буде десь відпаюватись чи що, напаяти не проблема для мене. Так що, значить, зараз зберемо, покажемо, для чого я її взяв. Так, зараз буду старатись робити, щоб все було на, ну, щоб все було видно. Значить, перехідник цей вдягається на цей акумулятор, да, такий своєрідний паровозик виходить. Але, ну, що є, то є. І отак. Тобто змінюється розмір, я б сказав, в два рази. Можна було б зробити трошки менше. Ну, що вже є. Значить, зараз відстібну. Взяв таку штучку.
Це у нас реноватор мультитул акумуляторний. Такий, в принципі, зроблений більш-менш нормально. Є отаке недопили, але за таку ціну і, в принципі, така якість досить достойно. Змінюється отак насадочки. Ще потрібно буде докупити насадки якісь. Натягується досить сильно. Хоп. Вийняли, можна поставити отак. Ну, в будь-якому положенні там. Там ще пару насадок є, я їх показувати не буду. Всі знають, що це таке. Це, наприклад, можна щищати краску, є ще пилка і такий трикутничок для шліфування в труднодоступних місцях, десь кути, наприклад, такий кут, і воно зайде, відшліфує, в принципі. Так, включу, покажу, ладно. Нічого цікавого там. Зараз поставлю меншу цю, щоб не тарахтіло. Є такий регулятор. Так. Ліхтаричок. І воно туди-сюди крутить.
Так, ну то я поставив, щоб більш-менш показати. Це для дерева така пилочка. Є ще такі самі по металу, але я їх не купував поки. Е, так, ще два слова. Дослухайте про акумулятори оці. В принципі, вони тримають, все нормально, але дуже бісить те, що коли ріжеш пилкою ланцюговою, дуже велика нагрузка. І отут всередині є десять банок таких, як хто не знає, зараз, ну, типу такого вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ну не такі, а подібні. І вони п'ять секцій і по дві в паралель. Вони розряджаються на одній, на одному акумуляторі. Він мало тримав, я розібрав, проміряв. Після зарядки було три і сім, чотири і два. Тобто така розбіжність. Розібрав, розб... цього збалансував. Є спеціальна зарядка. Тримає нормально. Ну, знову там місяця два-три можна порізати і знову розбаланс. Тому замовив в Китаї активні балансири. Буде в якомусь з наступних відео. Вмонтую їх сюди. Чи не знаю якого вони розміру, чи десь буде місце, але постараємося їх туди всунути. І щоб воно там балансувалось саме, не розбирати, не розбирати їх там раз чи три рази в рік. І тоді питання всі вирішаться. Поки що це єдиний мінус. Такий розбаланс. Хоча тут на платі є балансир, але він слабенький. Я заказав сильнішого, допаяємо, покажемо. Слідкуйте за каналом. До побачення.